Добрий день, мої малята! Ой, хто це стукає? Погляньте, та це ж Сніжинка. Вона завітала до нас в гості і пропонує погратися з її подружками. Пограємо?
Дітки, вам потрібно уважно дивитись на екран і коли з'явиться сніжинка, дмухати на неї, поки вона не зникне. Приготувались?
Молодці, малята! А зараз пропоную послухати віршик, який написав Анатолій Костецький, називається «Сніжинки». Слухайте уважно.
Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка.
Дітки, сподобався вам віршик? А тепер скажіть, які сніжинки? Так, тоненькі. Куди вони сідають? Правильно, на мене сідають. Дітки, а з чим вони переплутали Оленку? Правильно, з ялинкою. А тепер пропоную ще раз послухати гарно віршик та спробувати його вивчити.
Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка.
Молодці, мої малята! А тепер пропоную вивчити цей віршик, зняти його на відео і надіслати нам. До побачення! До нових зустрічей!